Всім привіт! Сьогодні двадцять третій день з моменту запуску нашого акваріуму, і в акваріумі з'явилося дві нові рослини. Це ми бачимо на задньому плані альтернатера рейнека і за скалою трохи вище амманія витончена. Ці назви рослин я загуглив, тому що продавець, як завжди, мені не зміг точно сказати, що ж це за рослини. І я обрав їх по зовнішньому вигляду. Мені захотілося трохи розбавити фарби червоними кольорами. Але, чесно говорячи, я не знаю, це дуже вибагливі рослини чи ні. Продавець завірив, що ні, і що не потребують С О два, головне, щоб було світло. Світло в нас є, і подивимось, чи достатньо його буде. Добрива я додав, в воді їх повинно бути достатньо. Ну, тим більше, що ми бачимо, що водорості ростуть, значить їх достатньо. І про анубіас я не забув. Через пару днів я додам альгіцид плюс С О два. Сьогодні також купив сімдесят мілілітрів даного препарату, і я думаю, що він також допоможе нашим рослинкам розвиватися швидше. І через тиждень вже ми будемо запускати креветок. Тому я маю надію, що трохи більше стане килимок на ґрунті і всі рослини трохи розростуться. Тому гарного вечора всім, до зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, як вам подобається. Далі буде!